Завантажили на трал увесь необхідний інвентар, який потрібний нам для роботи. Вичосувач, який використовуємо після плантажної оранки, плуг ППУ 50, плуг прицепний плантажний. Значить, розібрали ми навісні плуги ППУ, от рама одна лежить, вон лежить колесо опорне, леміх зі стойкою. Ось один бачимо. І ось інший. Поклали на поддони. Є, значить, вагончик, який у нас використовується як слісарка, там інструмент, приладдя та запчастини. Другу раму з плуга ПП Н-50 засунули під вагончик. Ось так. Зараз будемо кріпити увесь інвентар до кріплення і будемо вставати на позицію для виїзду.